Привіт, пацани і дівчата! Увага, увага! Ну що, ну що, скучили за смачненьким, щоб кришу зносило і душа кайфонула. У мене тут схемка є, від якої серце співає. Закусочка така, що підійде і під єгерьок, і під квас, і навіть під святу воду. Погнали! Наш перший герой – це конфітюр цибулевий. Беремо цибулю, щоб вона плакала від щастя, цукор, трохи соєвого соусу і винний оцет. Бо ми не лохи, ми гурмани. І варимо це все, поки воно не стане шоколадним і мегасолодким. Щоб ви знали, це бомба-ракета. Далі хліб. Не просто хліб, а чорний балтійський красень. Ріжемо його скібочками, скибками. І шкірочку обрізаємо, щоб було інстаграмно і ніжно, як перший поцілунок. Переходимо до фруктів. Це просто вибух смаку. Ківі. Так, та зелена волохата картопля, але ми її обережно чистимо, щоб махно на язику не застрягло. Нам треба гламур, апельсинка. Знімаємо ту корку, щоб було без целюліту. Хоча, кому як подобається, бодіпозитив – це святе. І, звісно, рибка. Куди ж без неї рідненької? Лососик стає слабосолений. Ріжемо не товсто, як для панів. І селедочка, її величність. Жирненька, як по кайфу. Складаємо наші бутерброди. Матьорі вони в нас вийшли. Бутери королі, дивіться, яка краса. І запиваємо це все енергетиком, щоб енергія била і душу радувала. Смачного, котики! Погнали далі. Буде ще більше і смачніше. Не перемикайтесь.